На календарі сьоме листопада, четвер, дев'ятсот вісімдесят восьмий день війни в Україні. Команда «Візит» підготувала новини, якими жило місто цього дня. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю! І спершу стисло про головне. Родини полеглих героїв отримали посмертні нагороди за своїх відважних хлопців. Про відсутність тепла у помешканнях кременчужан з понеділка було подано майже триста звернень. У Кременчуцькій ер ве а офіційно призначили нового начальника. Скарги кременчужан у сфері житлово-комунальної галузі та як їх обіцяють вирішити. Художній школі, яка плекає таланти, п'ятдесят років. Отож, до головних новин дня. Вони захищали нашу країну, але, на жаль, нині рідним залишається тільки згадка про мужніх воїнів. Сьогодні у стінах Кременчуцької райвійськадміністрації родини полеглих героїв отримали посмертні нагороди за своїх відважних хлопців. Від імені президента України їм передали ордени за мужність третього ступеню. Щоб пам'ятали, щоб знали імена тих, завдяки кому наше життя може бути відносно спокійним, наш наступний матеріал.
Рідні Івана Бродовського згадують свого чоловіка, батька, сина як щиру та добру людину. Син Олег, трохи соромлячись камери, посміхається на запитання, яким пам'ятає тата. А пам'ятає його батьком, який був поруч, здійснював дитячі мрії. Про свого сина розповідає і мати полеглого героя. Щирий, наполегливий, він пішов захищати країну, але у березні двадцять третього року загинув поблизу Білогорівки Луганської області.
Отзивчою, доброю людиною був. Допомагав усім, як міг. І на роботі дуже добрий був, люди отзиви, отзиви мають про нього. Пішов служити у лави, сказав, як не я, то хто? Всі сумуємо за ним.
Серед тих, хто отримує орден за мужність третього ступеню за свого полеглого героя, і родина старшого матроса Микити Кліцкова. Попри отримане поранення, зі словами «Мої хлопці на мене чекають», Микита повернувся на фронт. Дядько захисника каже, його племінник ніколи не сумнівався у тому, що має бути на найгарячіших ділянках фронту, запитуючи себе, хто як не я. У січні двадцять третього року окупанти забрали життя відважного українського воїна.
На строкову службу якраз співпало в чотирнадцятому році під час першої агресії. Після строкової служби пішов на контракт в Зе Се У. І ну, війна застала вже його на контракті. Був поранений двічі, потім повернувся знову у військову частину, ну і далі загинув. Тобто у нього питання навіть не стояло, де він себе бачить після строкової служби, бо співпало з першою агресією. Був такий молодий хлопець, справжній військовий. Був снайпером, потім рота вогневої підтримки, там де і загинув вже.
Після поранення був вдома на відновленні, то питання не стояло служити далі чи ні, стояло питання тільки служити, навіть казав, без руки піду.
У стінах Кременчуцької ер ве а присутня і дружина Романа Заярного Олена. Жінка розповідає, до лав Збройних сил Роман долучився у грудні двадцять другого. У лютому двадцять третього у районі Вугледару чоловік отримав тяжке поранення. Лікарі десять місяців боролися за життя воїна. Але, на жаль, у грудні двадцять третього Роман помер у лікарні. Дружині ж лишились тільки спогади про те, яким був чоловік.
Дуже відповідальна людина, дуже добра. Дуже багато друзів за ним сумують, рідні.
У Кременчуцькій військовій адміністрації нагадують, що родини полеглих воїнів завжди можуть розраховувати на підтримку та допомогу.
І хочу нагадати всім, що при районній військовій адміністрації в управлінні соціального захисту ер ве а створений відповідний відділ по роботі з ветеранами та сім'ями загиблих, де ви можете вирішити всі свої питання, в тому числі побутові, можливо, якісь документи оформити. Будь ласка, звертайтесь, перший поверх, праворуч, завжди будемо раді вас бачити.
Про підтримку нагадують і в Кременчуцькому ер те це ка та ес пе.
Зараз війна в країні, гинуть найкращі сини України, захищаючи нашу батьківщину. При Кременчуцькому ер те це ка та ес пе у нас працює відділення морально-психологічного забезпечення, двадцятий кабінет, Любов Петрівна. Якщо у вас будуть якісь питання, проблеми, приходьте, будь ласка, вас вислухають, приймуть всі необхідні документи для подачі подальшому, для виплат сім'ям загиблих героїв.
І в доповнення теми новим начальником Кременчуцької ер ве а офіційно призначено Олександра Аленіна. Відповідне розпорядження президент підписав напередодні. Раніше полковник командував кременчуцькими нацгвардійцями, а також очолював службу судової охорони Полтавщини. Разом з цим заступники начальника Кременчуцької ер ве а Артем Даценко та Віктор Самойленко подадуть новому керманичу району заяви про звільнення. Він же або їх підпише, або залишить заступників на даних посадах. До тем оперативних. Сьогодні, сьомого листопада, у Кременчуці близько шостої сорок на першому поверсі багатоквартирного будинку на вулиці Троїцькій сталася пожежа, унаслідок якої загинула жінка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження.
Підрозділи пожежно-рятувальних частин, що прибули на місце, відразу приступили до гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння пожежі у кімнаті квартири було виявлено тіло жінки без ознак життя. Пожежу о сьомій годині три хвилини було ліквідовано.
Та кричуща ситуація в обласному центрі. Четверо чоловіків, серед яких поліціянт і кримінальний авторитет, у ресторані «Шейд» почали чіплятися до дівчини та побили хлопця, який за неї заступився. Сталося це другого листопада. За даними потерпілої, у компанії чоловіків був власник групи компанії «Альфа Капітал», місцевий кримінальний авторитет та працівник Лубенського райвідділу поліції Олександр Перелі.
За даним фактом, працівниками поліції міста Полтави одразу були внесені відомості до Є Р Д Р, тобто відкрите кримінальне провадження. Коли стало відомо, що учасником даного конфлікту є поліцейський, матеріали було скеровано до Д Б Р за підслідністю. Підслідність визначено було прокуратурою. Тому зараз кримінальне провадження розслідується прокуратурою. Крім того, керівництвом поліції Полтавщини призначено службове розслідування. Зараз дисциплінарна комісія ретельно вивчає всі обставини даної події. На період службового розслідування особу, яка фігурує в конфлікті, відсторонено від виконання службових обов'язків. Після завершення службового розслідування будуть е, прийняті відповідні управлінські рішення. Е, як повідомив керівник поліції Полтавщини, е, буде вжиті суворі заходи, найсуворіші заходи дисциплінарного впливу е, за висновками роботи дисциплінарної комісії.
Сьогодні на виконкомі у Кременчуцькій мерії під час відповідей журналістів градоначальник Віталій Малецький підтвердив, що незабаром може зустрітися із підприємцями групи «Кременчук проти тарифів». Однак лише, цитуючи мера, після певних зрушень, що мають відбутися у питанні теплозабезпечення Кременчука. Кінець цитати. А от щодо самого тепла в оселях, то з початку його запуску зі скаргами на відсутність на службу допомоги мера кременчужанам надійшло двісті вісімдесят два звернення від громадян.
Е, З них шістдесят чотири звернення по території керуючої компанії «Будсервіс» і двісті вісімнадцять по території «Житлорембудсервіса», тобто в три рази більше. Е, Ці звернення стосуються того, що у людей відсутнє опалення. Тобто десь не е, збалансована система внутрішньобудинкового теплопостачання, не спустили повітря, десь в когось забилась батарея, десь когось може кран просто перекритий на стояку чи ще щось. І по цим всім викликам управляючі компанії працюють. У нас був певний збій е, проходження інформації, деякі оператори кол-центрів управляючої компанії говорили, що до восьмого числа вони нових заявок не приймають, поки не е, вирішать старі, але вчора підкоригували їх, вони тепер всі ці заявки далі приймають.
Про перспективу зміни надавача теплових послуг для лівобережжя міста розповідав журналістам після особистого прийому громадян і віцемер, очільник департаменту житлово-комунального господарства Іван Москалик. За словами пана Москалика, цьогорічний опалювальний сезон містянам доведеться пройти з Полтава Теплоенерго та, відповідно, і платити завищену двоставкову вартість надавачу тепла.
На жаль, до початку опалювального періоду не відбулось, не відбулася передача майна е, до державного підприємства для того, щоб воно володіло е, в повному обсязі всім комплексом і було надавачем, новим надавачем в місті Кременчуці. Е, Тому продовжує надавати послугу по постачанню теплової енергії на лівому березі е, тепло, Полтава Теплоенерго зі старим тарифом, який є двоставковий, який є для населення завищений. До кінця цього опалювального періоду, на превеликий жаль, м, зміна е, надавача послуг не е, вийде.
Окрім цього, на виконкомі згадали про скарги, що стосуються дитячої лікарні, зокрема про відсутність роздягальні та буфету. Перше питання пообіцяли незабаром вирішити, а от перспективи буфету у найближчий час чекати не варто.
Ми шукаємо е, сезонного робітника, е, прискоримо цю роботу. Я думаю, з наступного тижня роздягальня запрацює.
Я теж не розумію, навіщо буфет там в холі чи де-інде.
Там поряд майже е, на території лікарні е, є шикарний продуктовий магазин.
І вкотре міський голова зауважив про вбиральню на першому поверсі поліклінічного відділення даного медзакладу, яку вже упродовж тривалого часу не відчиняють для пацієнтів.
А вони його закривають і десять хвилин шукають ключ для того, щоб людина, а не дай Бог дитині, ну, припече, як то кажуть, як би дитина сходила в цей туалет, інвалід. Це добре, що я там почав на них сваритися, і вони знайшли ключ через десять хвилин.
Продовжуємо наш випуск. Кременчужани скаржаться на старі аварійні дерева, відсутність освітлення вулиць та розбиті внутрішньоквартальні дороги. Про це стало відомо учора під час особистого прийому віцемера Івана Москалика. Більше про болі містян, перспективи ремонту доріг та новий тариф на вивіз сміття розкаже Роксолана Жукова.
На черговий прийом прийшла Зінаїда Іванівна через обсипану плитку на фасаді будинку по вулиці Ярмарковій, два А. У помешканні жінки водою залило стіни, зірвало шпалери та нині вирує пліснява. Управляюча компанія «Будсервіс» проблему вирішувати не поспішає.
Тобто ви хочете, щоб оцю, е, оцю частину е, ізолювали, щоб е, не було у вас оцієї точки роси і перепаду.
Я прошу. Ну, оце ж тільки дощ пішов, оце таке робиться. Вже я звертаюся через дві неділі, через дві неділі пішла до директора, не можу попасти на прийом, його ніколи нема.
Угу, угу.
Вийшов головний інженер. Все, через дві неділі. Вибігає мастер, як завжди, кричить: не знаю, не знаю, все, все, у вас там заборгованість по будинку, та ну при чому же я?
Про свої проблеми говорили й інші містяни. На суцільне бездоріжжя біля будинків нарікали мешканці різних районів міста. Так, пані Тетяна каже, неможливо рухатися тротуаром по вулиці Якова Петруся. Також відсутнє асфальтне покриття та освітлення неподалік новобудов у кварталі двісті сімдесят вісім.
І там люди мені сказали, що вони навіть ноги ламають там собі.
Іван Москалик каже, цьогоріч сподіватися на ремонт не варто.
Ми зараз якраз е, формуємо бюджет на двадцять п'ятий рік і формуємо безпосередньо під поточний ремонт, формуємо об'єкти, куди ми повинні піти. Тому якраз це наразі правильно, що ви сказали.
Схожі проблеми і у мешканців вулиці Небесної Сотні поряд із будинком номер п'ятдесят чотири. Ця ділянка пішохідної дороги та територія прибудинкова в плані ремонту на наступний рік. Теж скаржитися на бездоріжжя та відсутність освітлення прийшли на прийомі мешканці будинку сімдесят дев'ять А, що по вулиці Київській.
Після п'ятої години ми, коли в'їжджаємо в кар'єр, ми пода- попадаємо в темне царство.
Як вам зручно, да. Угу.
І у нас там біля будинку така дорога, що скоро вже, вибачте, по коліна, мабуть, буде. Зробіть нам хоч пару фонарей, щоб наш от этот п'ятак освіщався.
Угу. Угу.
Тому що по такій дорогі люди вже два чоловіка там ноги поламали, падаємо, там невозможно ні пройти, нічого. То ще ж тим паче дуже рано темніє, і ходити там, ну, неможливо просто.
Віцемер зазначає, для оцінки масштабів катастрофи має виїхати за вказаною адресою. Про дороги говорив Іван Москалик і після прийому. На питання журналістів про перспективу відкриття вулиці Шевченка, де досі триває затяжний ремонт, фахівцями Полтава Теплоенерго, чиновник говорить наступне.
По факту сьогоднішні, сьогоднішнє проведення робіт або сьогоднішнє перекриття руху по цій вулиці, воно незаконне для Полтава Теплоенерго. І тому з боку патрульної поліції, з боку відділу контролю за станом благоустрою до них може бути вжиті санкції адміністративного впливу. Тому я б рекомендував їм трошки поквапитись.
Також журналісти запитали про підвищення тарифу на вивіз сміття. Іван Москалик зазначає, новий буде економічно обґрунтованим та називає попередні цифри.
Готові орієнтовні розрахунки, приблизно тариф для кожної категорії споживачів, мається на увазі багатоповерхові будинки і приватні будинки, збільшиться за їх розрахунками плюс-мінус на п'ятнадцять гривень.
Тобто було тридцять шість, стане п'ятдесят десь.
Ну, десь так, десь орієнтовно. Рішення виконавчий комітет поки що не приймав.
Зі скаргою на проблему, з якою довелося стикнутися після заміни труб біля будинку, до нас звернувся мешканець центральної частини міста. Ми побували в його квартирі, побачили наслідки та поцікавилися у директора департаменту житлово-комунального господарства, як буде вирішуватися це питання.
Кременчужанин, що проживає на першому поверсі будинку по вулиці Гоголя, поскаржився на розруху, що панує у його оселі після проведення ремонтних робіт водоканалом та житлорембудсервісом. Ми прийшли подивитися на серйозність проблеми. Порив труби, що рік тому стався біля будинку по вулиці Гоголя, сім дріб вісім, усунули фахівці Кременчук-водоканалу, розповідає наш співрозмовник. Але ця аварія спричинила цілий ряд нових неприємностей для господаря однієї з квартир. Пошкоджено підлогу, стіни і стелю, протікає санвузол. І з усіма цими проблемами чоловік залишився сам на сам. Адже ані Кременчук-водоканал, ані Житлорембудсервіс, управляюча компанія, своєї вини визнавати не хочуть.
Потім же приїхав житлорембудсервіс. Я ж говорю, так і так, а це ж кажу, хто буде робити. А майстер каже, А типа то, що то водоканал винуватий. Так водоканал, якщо винуватий, водоканал би ото і забетонірував. Щось сервіс це побетонірував, і що ж я не бачу, як вони викопали. Труба, яка заходить, заходить, вона зайшла, е, ну, скажімо так, в будинок сюди, під е, фундамент. І это. І внизу вона була порвана. Вона не на той території була порвана, не за будинком. Тобто це зона відповідальності не водоканала, а житла, житлорембудсервіса. І майстер сказав, це, це не наше, типу, то, що це у вас ветхий дом, типу, то, що, і це, типу, ви самі повинні ремонт робити. От ви бачите, наскільки воно попросідало, що я досточки попідставляв. Вони он, отам позаляпали, тут навіть не соизволили заляпати, ось дивіться. Унітаз теж стоїть отак. Ось сливає воду, зараз не знаю ще. Короче, тряпкой постоянно вот тут вытираю. Хорошо, хоть запахов немає. То есть вода, наверное, проходит просто это самое, потому что вот там он поставил коробочку, вон вона капає. Ну що ж воно от просіло все.
Пан Олег також не може зрозуміти, за що він має сплачувати і так за високу вартість комунальних послуг в той час, коли ними взагалі не користувався на момент пориву труби. Непередбачувана ситуація, що сталася за його відсутності, вилилася у кругленьку суму у його платіжці.
Пішов платить комуслуги в вересні місяці, да? А вони за серпень місяць водоканал щось дві тисячі чотириста насчитали. А що ж таке, думаю, я практично в городі не був. Коли кажуть сусіди, що типу, то, що тут був якийсь порив, е, ну не, не в нас в під'їзді даже, як оказалось, в другому під'їзді порив був. І, это. І в мене не було лічильника, і, а три чоловіка зареєстровані. Правильно? Надо казати, зареєстровані ж не прописані, да? І это, зареєстровано. Так вони по двадцять п'ять кубов насчитали на людину. сімдесят п'ять кубов це насчитав водоканал.
Якщо це питання частково чоловік вирішив сам, сплативши чималу суму за воду, яка витекла в нікуди, та встановивши лічильники, то з питанням компенсації пошкоджень у квартирі внаслідок проведених робіт ми звернулися до директора департаменту житлово-комунального господарства Івана Москалика.
Скажу так, що якщо це е, питання всередині квартири, але був доступ е, для доступу е, до внутрішньобудинкової мережі, ну, я думаю, що, можливо, щось, якась частина компенсації або матеріалами, або роботами е, буде здійснена. Я переговорю завтра з керівником.
Тож проблему мешканця постраждалої квартири до уваги прийнято. Ну, а ми слідкуємо за тим, яку розв'язку матиме історія.
До інших тем. Сьогодні у міській художній галереї представили свої роботи талановиті учні Кременчуцької дитячої художньої школи імені Литовченка з нагоди п'ятдесятиріччя славетної школи. Більше бачила наша Ірина Скрипачова.
З нагоди такої поважної дати на виставці у галереї представлено двісті вісімдесят шість робіт учнів Кременчуцької дитячої художньої школи імені Литовченка. Акварель, гуаш, олівець, туш-перо, пастель на тонованому папері, гратаж, гризайль та змішані техніки. Юна художниця Анна Гориславець, яка робить свої перші кроки в мистецтві, придивляється до портретів.
Отак от з першого погляду. Ну, давай, давай оця стіна. На цій стіні, яка картина тобі більш всього подобається? Оця?
Так.
Чому?
Тому що, ну, тут друг намальовано вперше, а вдруге, тому що тут з натури олівцем, мабуть, та.
Ну, вона приваблює, я з тобою погоджуюсь.
Серед відвідувачів та поважних гостей і сестри Марія Зінкевич та Ольга Хоменко, випускниці художньої школи різних часів. Фахові ілюстраторка та фотографиня, вони сьогодні завдячують своїм батькам та вчителям художки, що допомогли обрати та полюбити свою майбутню професію, і з захопленням своїми спогадами діляться із нами.
Дитинство тире художка. Просто в мене вона була з п'яти років до сімнадцяти, і вона, ну, це моя молодша сестра.
Я з трьох, з трьох до вісімнадцяти. <laughs>
А у
Да, ми...
Так.
вас був талант, його помітили, чи було просто бажання, і батьки вирішили?
У нас була хороша мама.
Да, у нас мама з татом дуже люблять малювати самі, і вони нас відвели.
Да.
Ми ходили, роздивлялися, там якраз роботи, там, де е, гелевою ручкою треба було такі дрібненькі-дрібненькі детальки робити.
Да. Там, де гелевою ручкою. Да.
Це у нас якраз...
Прям the best of the best.
Але і рисунок, і живопис був на вищому рівні. Було легко вступати потім в університет після нашої художки. Я б побажала художці розвитку і залишатися таким же комфортним атмосферним місцем, куди просто хочеться приходити.
Сьогодні Кременчуцька дитяча художня школа має два філіали – на Молодіжному та Раківці. А перший випуск тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого — сімдесят п'ятого навчальних років склав всього дев'ять учнів, з яких шестеро випускників поступили до художніх училищ та вищих навчальних закладів в тому ж році. Серед тих випускників, хто повернувся до школи вже викладачами, і Тетяна Шуляк.
Зараз ми е, переважно онлайн ведемо викладання. Це дуже важко, тому що навчити так, ти просто дитина щось не так малює, ти підійшов за дві секунди, щось їй підказав. А так для того, щоб їй довести, як треба правильно, це такі от якісь стрічки оцих малюнків виправлень, це досить-досить важко.
А взагалі можна навчити дитину, яка не має таланту, але ж дуже хоче, от бажання таке велике стати художником юним?
Можна, звичайно, можна дорослого навчити. Дорослих навіть вчити легше, тому що вони швидше якось і краще сприймають.
Сьогодні в школі навчається триста п'ятнадцять дітей. Загальна кількість випускників за п'ятдесят років існування школи становить дві тисячі триста тридцять п'ять чоловік, більш ніж півтори тисячі з яких отримали освіту у вищих навчальних закладах і відтоді працюючих архітекторами, скульпторами, дизайнерами, ілюстраторами та художниками.
Вже більше тридцяти п'яти років дитячу художню школу очолює Андрій Родін.
Старалися зробити не тільки е, роботи старих наших майстрів, а й оті діти, які, ну так доля склалась, що вони були у важкі часи, приходилось м, ди- е, дистанційно навчатися дуже, але дивитись. Оце, бачите, це оці роки, роки карантинів, роки е, війни, і оце, незважаючи на, на оці всі негаразди, оце, оце, оце воно робить. Оце, дивіться, це, ну, нема слів.
І це тільки початок історії, яка продовжується щодня завдяки викладачам і талановитим учням. Ювілярка Кременчуцька дитяча художня школа імені Литовченка натхненно підтримує і розвиває майбутніх українських художників, збагачуючи національну культуру та світову мистецьку спільноту. Владні відзнаки найкращим викладачам і слова вдячності від поціновувачів таланту.
Героями нашого випуску програми «Я волонтер» стали благодійники з села Піщани, які об'єдналися в один благодійний фонд під назвою «Вірні своїй справі», аби згуртувати свої сили та мати змогу допомагати фронту ще більше. Детальніше, на яких напрямках вже були волонтери, які складнощі виникали та про плани на майбутнє дивіться вже завтра о двадцятій сорок на телеканалі «Візит».
Все почалося із п'ятнадцятого року. Тоді в основному ми допомагали продуктами харчування. Ну, бували такі даже времена, що хлопці кажуть, нам не потрібно нічого, приїдьте, будь ласка, поспілкуйтеся і все. Нам спілкування не вистачає. Ну, опять же ж, не поїдеш до них з пустими руками.
Та перейдемо до погоди. Завтра у п'ятницю у Кременчуці сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Опадів не передбачають. Температура повітря чотири-сім вище нуля. Вітер до майже чотирьох метрів на секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Наші ж журналісти готують матеріали до підсумкового випуску тижня. Побачимось!